Тема моя, бачите, про археологічне дослідження Могильовського або Сентівського шанця. Це що це таке? Це фортеця. Земляна фортеця середини вісімнадцятого століття. Входить в лінію фортифікаційних споруд задніпровських місць Гетьманщини. Отже, близько, ну, в сорок, в сорокових роках вісімнадцятого століття починається розбудова фортифікаційних споруд, з метою якої було зупинити експансію Польщі на територію Російської імперії. Вот. Але саме Шанець Могильов, він один із збережених фортифікаційних споруд на території правобережжя саме цього періоду. Але і відомий здавна, він фіксувався на картах у трьохверстовках і проіснував до середини п'ятдесятих років двадцятого століття в первозданному виді. Але в п'ятдесятих роках його, відповідно, розп-, почали зруйновувати. І зараз зберігся лише вал і використовується зараз в сільськогосподарських призначеннях, відповідно. Однак саме початок археологічних досліджень відбувається, розпочинається саме з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року розвідки Бессонової. Вона під час своїх досліджень виявляє цю фортецю і робить перший її опис саме архі-, з археологічної точки зору, що є там залишки фортеці і відносяться до, ну, її місцеві називали як турецька фортеця сімнадцятого століття, хоча це не, неправда. Але в подальші часи, ну, саме лише в дві тисячі шостому продовжується безпосередньо дослідження підйомного матеріалу і занесли його в Олексан-, в Олександрівський краєзнавчий музей, де, де він зараз екс-, ну, ці матеріали зараз експонуються. Але що саме основне, що концентрація саме досліджень відбувається в, з двадцятого по двадцять другий рік, відповідно до замов-, до інвентаризації паспорт-, паспортизації об'єктів культурної спадщини, дана фортеця і поновлюють, поновлюють її дослідження. Саме основна, сам основний дослідник був Валентин Собчук, який, його основна мета була описати його, зафіксувати його теперішній стан, і виявилося, що зберігся, зберігся лише північний вал, як ви можете бачити зараз на зображенні.
Вот. При тому, що в, в бастіоні в ній було, був вмонтований триангуляційний знак. Тобто в тому ж році відбувається повторне дослідження цієї ем, фортеці. Ем, мета вже була перевірити саме наявність, ну, перевірити зображення супутникових знімків, е, де ну, певних аномалій, які є, ну тут слабо видно, мабуть, е, певних аномалій е, на наявність культурного шару. І е, безпосередньо на зазначених місцях зараз виявлено залишки, залишки певних фортифіційних, певних, певних споруд. Це і залишки кахлів, і різноманітні е, керамічні вироби, е, от, що засвідчує про наявність культурного шару. При тому, що попередні дослідники в історіографічних джерелах зазначали, що фортеця е, використовувалась лише як, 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 як фортифікаційна споруда і вміщала в себе дев'яносто вісім осіб. Е, Мета створення цієї фортеці, е, це, там їх було декілька. Перше, це е, саме, як там, зменшити експансію на Польщі на територію Російської імперії, але е, друга основна мета е, після передачі її в Нову Сербію – це створення е, певного мобілізаційного ресурсу, який в подальшому може піти або на Польщу, або на Туреччину. Е, Ось. І що цікаво, це так дуже швидко, е, що саме е, при дослідженні Валентина було виявлено е, наявність е, саме, саме житлових споруд за межами фортеці. Тобто там характерно було залишки кераміки, а в самій фортеці він дослідження не проводив. Чому? Тому що е, ну, основних потреб не було. Е, типу, задача була зафіксувати, передати їх, описати і поставити його на державний облік. Е, всередині, навпаки, е, виходить, що доцільно було повторно повернутися до фортеці, і саме е, повністю прочісування ряду цієї фортеці виявило декілька споруд, які не виявлені на е, супутникових знімках. Зокрема, е, вхід. Е, вхід у фортецю, там є два таких нормальних скупчення підйомного матеріалу, що свідчить про наявність там або певних споруд.
М, вот. Е, Враховуючи, що е, основних джерел, е, ну, тобто, коли вона саме була заснована, е, відомий діапазон, це типу з сорокових років вісімнадцятого століття по п'ятдесят п'ятий рік, тобто коли вона вже існувала. І е, там головна, головна проблема в тому, що е, спочатку це був саме Могильов, е, Могилів Курінь, він належав до Миргородського е, козацького полку, але з указом е, імператриці дані території переходять в підпорядкування Хорвата, Івана Хорвата і, відповідно, сербів. І ця фор-, ця фортеця передається повністю в користування сербів. І оцей період передачі, він не прослідковується, ну, тобто, він прослідковується лише перенос в історичних джерелах, то лише як переносом саме церкви. Тобто і прибрали церкву, і потім переселилися і саме зі своєю церквою вже і е, серби. Ну, і побудували. В перспективі, е, е, перспективі е, на даній фортеці провести е, певні шурфування з метою остаточної зафіксації саме е, внутрішніх споруд і е, визначити повноцінний е, час заснування е, самої фортеці е, шляхом наявності матеріальних е, решток. Тобто, дякую. Цей, ну, ця лінія, це лінія фортифікаційних споруд, вона складалася із сорока е, фортець, е, починаючи від е, е, Сухого Ташлика і аж до Дніпра. Е, вони контролювали кордон з Польщею е, і Османською імперією. І плюс, е, так, так, це все прикордонна територія. І, да, до речі, ця фортеця після п'ятдесят п'ятого року фіксується як створений форпост, тобто як митниця, а потім як карантин, тобто під час перетину, під час перетину кордонів. От. А чому використовувалося як саме як форпост, ну, як митниця, після заснування Уманської фортеці? Тобто це якраз цей період загострення відносин між Речі Посполитою і Російською імперією. Але що характерно, що, ну, цікаво, ну, в принципі, проявляється і в сучасності, що е, під час заснування фортеці це, ну, засновували фортецю саме е, козаки Миргородського полку. Тобто, а потім видається указ, і, будь ласка, козаки, повертайтесь на свої бази, а сюди прийдуть нові, е, нові е, граничари, які будуть охороняти наш кордон. І метою було їх створення, збільшення кількості людей, і при тому це збільшення кількості, кількості людей відбувалося шляхом викрадення. Ходить, ні, воно, в принципі, по річкам, але там, типу, як Сухого Ташлика, Ташлика, е, там Чорний Ташлик і тому подібне, там ряд, ряд споруд, ну, тобто ряд річок, але сама основна характерна риса була, ну, тобто, тоді тогочасній фортифікації, що е, ці сорок фортець виступали в якості бази. Тобто е, є, е, типу, як військова частина, умовно, Е, і з неї відбуваються певні вилазки, рейди. І між фортецями було там до двадцяти кілометрів. Тому що сусідні, там, це, до речі, одинадцята, одинадцята рота е, гусарського полку, уже Новосербського полку, коли вже. А перед цим сусіди є Оканіш і Панчів. Тобто там дві сусідні є фортеці, але є нюанс, що такі фортеці не збереглися. От.